Доброго дня, мої вітання сьогодні на каналі, як завжди, супер пропозиції. Peugeot три тисячі вісім, не один такий автомобіль ми вже привезли в Україну для наших підписників, замовників. І ще один приїхав лише з аукціону. Автомобіль такий синій металік, досить стильний і сучасний колір. І, звичайно, сучасний автомобіль. дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль йде лізинговий, обслуговувався лізинговою компанією згідно регламенту. вісімнадцятий рік по вікнах. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на ледовському світлі, синій металік, один і шість двигун. Ціна такого автомобіля тут, в Нідерландах, складає тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять євро. тринадцять дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість двигун, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Шестиступка автомат, двигун один і шість D вже руками перевірений від Peugeot. Форсунки, двигун, коробка, все працює ідеально. Коробка в даному автомобілі йде японська, Aisin, досить надійна і приємна в користуванні автоматична коробка в даному автомобілі. Має автомобіль датчики сліпих зон, легкосплавні диски. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят одна тисяча. Така є в автомобілі навігація, клімат-контроль двохзонний, камера заднього виду, круговий обзір, є різні режими їзди. Так, ставимо на, на паркінг. Поставили на паркінг. Є спорт режим і, звичайно, інші варіанти. Мультикермо, Датчик світла, датчик дощу, чотири скло підйомники, два ключики, така в автомобілі підсвіточка. Карти дверей йдуть пластик, матерія і шкіра. По салончику автомобіль в охайному стані, але доведення до ідеального потрібно провести хімчистку. Просідання тут шкіри від руки водія завжди в таких автомобілях є. Є також останнє Т О, коли проведено. Більш детальнішу історію можна зробити запит з лізингу. Задні такі ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Багажничок у нас чистий, запасне колесо, домкрат, все в комплекті. Ціна такого автомобіля з розмитненням, з доставкою буде пораховано і написано в темі даного відео. Так, ледовське світло ми виключили. Зараз ми бачимо денні ходові вогні. На камеру переважно віддає жовтизною, а фактично світло і денні ходові вогні е, йдуть біленькі, біле, білосніжні, можна сказати. Так, заводське тонування. Автомобіль в досить хорошому стані на сто вісімдесят пробігу. Є невеличка м'ятинка на задньому крилі, яку можна викатати без проблем. Є якісь незначні сліди використання. сто вісімдесят тисяч автомобіль проїхав, є якісь скольчики, не без того. А так, в загальному автомобіль в досить класному стані. Раніше такі автомобілі були вісімнадцять тисяч євро ціна нетто, щоб купити лише тут.
І тому, зважаючи на цю ціну, час купувати Peugeot три тисячі вісім. тринадцять дев'ятсот євро ціна нет. Ціна, ще раз кажу, з розмитненням в Україні, з доставкою буде прорахована і написана в темі відео. Є ще багато інших електричних автомобілів, таких як Nissan Leaf, Volkswagen Golf, Hyundai Kona приїхали. Тобто з завтрашнього дня будуть виставлені в інтернеті на сторінці даного автомайданчика. Заходьте на сторінку, яку завжди залишаємо в описі, де ви зможете побачити і даний автомобіль, і інші автомобілі, які є на даному автомайданчику. Дякую за лайк, дякую за довіру. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.